На рашистському аеродромі в Енгельсі, де напередодні пролунали вибухи, могли перебувати 4 бомбардувальники Ту-95 і 4 Ту-160. Таке припущення зробили аналітики видання Defense Express, спираючись на супутникові знімки Осінтера Андерсон. У Defense Express порахували, що 4 Ту-95 можуть мати бойове навантаження в 32 ракети Х-101. Оскільки нові Ту-95 і Ту-160 російський ВПК виготовляти не може, ці літаки розсереджують по різних летовищах, здебільшого на найвіддаленіших від України, зокрема Оленя. Але і туди вже долітають наші дрони. Результати вчорашнього нальоту в районі аеродрому Енгельс не є достеменно відомими, зазначили у Defense Express.
Ну і нагадаємо, що минулої ночі у Саратовській області стався салют з вибухів. Гучно було в районі аеродрому «Енгельс». Саме звідти і злітають ворожі стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють Україну крилатими ракетами. Російські ЗМІ пишуть, що там працювала ППО, а в Міноборони РФ про цю атаку ані чичирк.